Добрий день! Вітаємо всіх на сьогоднішньому майстер-класі. Він у нас буде сьогодні такий творчий, креативний, тому що відбувається на природі. Тема нашого майстер-класу – виготовлення квітки соняшника. Чому саме соняшника? Тому що саме соняшник – це символ сонця, добробуту. Соняшник – це символ нашої України. Квітку соняшника можна виготовити в різних техніках. Наприклад, соняшник з гофрованого паперу, соняшник виготовлений з фоамірану, може бути виготовлений з синельного дроту, також може бути виготовлений з бісеру, технікою валяння вовни і соняшник виготовлений з фетру. Саме такий ми будемо сьогодні виготовляти. Також можна його оздобити калиною, стрічкою, ось такою синьо-жовтою. В такому випадку ми вже можемо зробити з нього брошку, яка буде дуже така гарна і національно-патріотичного характеру. Для того, щоб виготовити ось таку квітку соняшника, нам буде необхідно такі матеріали. Фетр чотирьох кольорів: чорний, коричневий, це буде серединка нашої квітки, зелений для листочків і основний колір це жовтий, це пелюстки нашого соняшника. Отже, приступаємо до роботи. Спочатку ми нарізаємо смужки коричневого кольору, чорного, жовтого і зеленого. Смужки ми беремо довжиною п'ятнадцять сантиметрів. Щоб зробити серединку нашої квітки, тут ми подивимося, нам потрібно взяти фетр чорного і коричневого кольору. Ми можемо отак їх зразу накласти один на одного і робимо ось такі надрізи не до кінця нашої смужки. Тому що якщо ми будемо його прорізати до кінця, смужка розріжеться і ми вже не зможемо зробити серединку. Ось такі в нас вийшли надрізи. Далі приступимо до виготовлення нашої серединки. Беремо чорну смужку, скручуємо в ось такий рулончик і фіксуємо термоклеєм.
Продовжуємо коричневою смужкою, наносимо клей і продовжуємо скручувати ось таку серединку нашого соняшника. Фіксуємо клеєм, притискаємо, розпушуємо, і вийшла в нас ось така серединка нашого соняшника. Відкладаємо її в сторону, приступаємо до виготовлення пелюсток. Пелюсточок у нас має бути десять. Беремо смужку, нарізаємо ось такі квадратики два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ось такі квадратики. І тепер з них формуємо пелюсточки. Як ми це робимо? Зрізаємо край нашого квадратика. Вже буде схоже на пелюстку соняшника. Все робиться абсолютно швидко, творчо і дуже легко. Зрізаємо. Так, вийшло в нас десять пелюсточок. Ось такі в нас вийшли пелюсточки. десять. Беремо нашу серединку і будемо наклеювати пелюстки. Наносимо клей на краєчок пелюстки і викладаємо перший ряд. Перший ряд у нас буде складатися з п'яти пелюсток. один, два. У нас вийде така квіточка. три. Притискаємо пальчиками. три, чотири, п'ять. Вийшла у нас така квіточка, п'ять пелюсток. Але соняшник він має пелюсток багато, і тому ми наклеїмо другий ряд. Будемо клеїти другий ряд, розміщуючи пелюстки між першою і другою. Ось так. Щоб наша квітка була ось така схожа на соняшник.
Між першою і другою пелюсткою наносимо другий шар наших пелюсточок. Ось вже наша квіточка схожа на соняшник. Вже навіть тут джмелик прилетів. Видно, вже наша квіточка джмелик прилетів. Ось такий в нас вийшов соняшник. Наступним етапом нашої роботи виготовлення зелених листочків. Для цього беремо зелений фетр, також таких квадратиків, робимо надрізи з однієї сторони, для того, щоб наш листочок мав такої форми. І накле... наклеїмо з однієї сторони нашого соняшника, так, щоб ці листочки зелені трошки виступали, щоб їх було видно. Ось такий у нас вийшов соняшник. Якщо ми хочемо зробити з нього брошку, для цього нам потрібно вирізати кружечок зеленого фетру. Вже ось так вирізаємо приблизно, щоб закрити всі наші оці пелюсточки. І наш соняшник повинен бути гарний і з лицевої сторони, і з оцієї. Наносимо клей, приклеюємо ось такий зелений кружечок. Він закриває всі наші з'єднання наших пелюсток. Так. Беремо шпильку, наносимо клей на цей кружечок, прикладаємо шпильку, нехай трошки підсохне. І щоб зафіксувати оцю шпилючку, вирізаємо ось такий буквально маленький шматочок зеленого фетру, такий квадратик, наносимо клей і фіксуємо. Фіксуємо акуратненько, прикладаємо, притискаємо. І ось так повинна виглядати наша брошка, наш соняшник. А для того, щоб наша брошка була такого національно-патріотичного характеру, ми відрізаємо синю смужку Також беремо жовту смужку, складаємо навпіл, ось так, наносимо клей, приклеюємо, жовту приклеїмо і аналогічно синю стрічку складаємо навпіл, наносимо клей і приклеюємо. Ось такий в нас вийшов соняшник. Ми можемо його ось так прикріпити. Слава Україні! Дякую всім!